На уроці ти дізнаєшся, що таке звукова хвиля, що є джерелом звуку, що таке камертон, що є приймачем звуку, від чого залежить швидкість поширення звуку, що таке тон, гучність та тембр звуку, як змінюються параметри звукової хвилі при її переході з одного середовища в інше, що таке відлуння, що таке акустичний резонанс. Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. Звукові хвилі – це повздовжні механічні хвилі. Вони складаються із частинок, що коливаються вздовж напряму поширення хвилі, створюючи області високого і низького тиску, тобто області розрідження і стиску. Вони можуть поширюватися у газах, рідинах і твердих тілах та мають діапазон частот приблизно від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Наприклад, коливання лінійки викликає згущення і розрідження повітря і як наслідок періодичне збільшення та зменшення його тиску. Стиснуті шари повітря, намагаючись розширитися, тиснуть на сусідні шари, теж стискуючи їх. Поширюється повздовжня механічна хвиля, яку сприймає вухо людини. Джерело звуку – це тіло, що коливається з частотою двадцять-двадцять тисяч герц. Наприклад, голосові апарати людини, струни гітари, крила комахи, мембрана навушника. Камертон – це прилад для відтворення звуку еталонної висоти. Він являє собою металеву У-подібну пластину, закріплену на дерев'яній коробці, в якій відсутня одна сторона. При ударі гумовим молоточком по ніжках камертона він випромінює чіткий довгий звук певної частоти. Приймачі звуку – це пристрої, які перетворюють звукові сигнали на інші, наприклад, органи слуху людини на нервові імпульси, мікрофон на електричні сигнали. Швидкість поширення звуку в сталі п'ять тисяч метрів за секунду, у воді тисяча п'ятсот метрів за секунду, у повітрі триста сорок метрів за секунду. Залежить від температури, густини, складу середовища. Чим більша температура та густина середовища, тим швидкість звуку більша. Перша характеристика звуку. Тон звуку визначається його частотою. Чим більшою є частота звуку, тим вищий тон звуку. Друга характеристика – гучність звуку визначається його амплітудою. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук.
Третя характеристика – тембр звуку визначається складом звукової хвилі. Крім основної частоти, звук містить кілька більш слабких і більш високих додаткових частот – обертонів, одну й ту саму мелодію по одних і тих самих нотах, яку грають на різних інструментах, ми сприймаємо по-різному. Саме за тембром ми відрізняємо музичні інструменти та голоси різних людей. Перша властивість звуку. При переході з одного середовища в інше змінюється швидкість В та довжина хвилі лямбда при незмінній частоті ню, ню дорівнює константа. Друга властивість – звукова хвиля відбивається від перешкоди. Відлуння – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди.
Тут кто-то есть?
Третя властивість – акустичний резонанс. Це явище різкого зростання амплітуди звукового сигналу в разі наближення частоти сигналу збудника до частоти власних коливань системи. Наприклад, можна збудити в камертоні звук іншим камертоном, по якому вдарили молоточком. Скляний келих можна зруйнувати унаслідок резонансу, якщо власна частота коливань келиха співпадає з частотою звукової хвилі, напрямленої на нього.
How does the top it hold them together? Yeah, that, I mean, that's incredible. That, that shows you just how fast the frame rate is.
Now imagine if that was near your mouth and what's travelling that way.
Yeah. Yeah.
Звукові хвилі, частота яких менша двадцять герц, називають інфразвуковими, є нечутні для людини. Джерела інфразвуку – потужні пориви вітру, шторм, землетрус, деякі живі організми. Інфразвук є дуже небезпечний для тварин та людини. Він викликає симптоми морської хвороби, запаморочення, засліплення, підвищену агресію, зупинку серця в разі тривалого впливу. Звукові хвилі, частота яких перевищує двадцять тисяч герц, називають ультразвуковими, є нечутними для людини. Джерела ультразвуку – шум вітру і водоспаду, деякі живі організми, деякі механізми. Ультразвук до ста кілогерц сприймають багато комах і гризунів, собаки. Діти також чують ультразвукові сигнали. Застосування ультразвуку. Орієнтація в просторі та полювання живих організмів у медицині, у техніці. Ехолокація – це визначення місцезнаходження об'єкта за допомогою відлуння. Наприклад, відстань до дна океану можна обчислити за формулою S дорівнює V помножити на T ділити на два, де V – швидкість поширення звуку у воді, T – час його поширення. Ділимо на два, тому що цю відстань звук долає двічі.
Задача. Стрілець почув, як куля вдарилася в мішень через чотири секунди після пострілу. На якій відстані від нього поставлена мішень? Швидкість руху кулі дев'ятсот кілометрів за годину. Дано Т дорівнює чотири секунди, В кулі дорівнює дев'ятсот кілометрів за годину, дорівнює двісті п'ятдесят метрів за секунду. В звуку у повітрі триста сорок метрів за секунду. С питання. В ці чотири секунди входить час руху кулі та час поширення звуку. Оскільки час руху кулі відстань поділена на швидкість кулі, а час поширення звуку відстань поділена на швидкість звуку, то Т дорівнює S на В кулі плюс S на В звуку. Виносимо S за дужки, у дужках один ділити на В кулі плюс один ділити на В звуку. Тоді S дорівнює T поділити на один ділити на В кулі плюс один ділити на В звуку дорівнює п'ятсот сімдесят шість метрів. А ось ці дев'ять завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.